Усім самий-самий величезний привіт. Ми з вами в English Home. І сьогодні дуже круті знижки на все. Знижка п'ятдесят відсотків на всі товари. Друзі, я не знаю, чи я сьогодні просто так звідси вийду. Давайте роздивимось, все я вам показати не зможу. Знижка триває до двадцять восьмого, по двадцять восьме серпня. Тому в кого ще є час, можете зайти і щось придбати для своєї кухні, для своєї спальні. Ой, очі розбігаються. Ну що ж, наскільки мене вистачить, тому що в мене очі вже світяться. Дивіться, ось такі склянки зараз можна придбати. Одразу говорю ціну зі знижкою, тобто мінус п'ятдесят відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі низькі, вони йдуть, бачу, в двох варіантах. І оці трішки вищі, вони будуть трішки дорожчі. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. двісті дев'яносто дев'ять гривень, набір з трьох штук. Хто полюбляє каву еспресо, дивіться, які гарні, ніжні для себе і для коліжанки. Випити філіжанку смачної кави. Кольори в асортименті. Ціна таких, такого набору чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, звичайно, що бірюзові узори. триста дев'яносто дев'ять гривень. Очі дійсно розбігаються. Дивіться, яка красива чашка. Ну, не знаю, мені дуже подобається це все в бірюзових таких а, тонах морської хвилі. А, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Стакани, набір з трьох штук по, а, на двісті дев'яносто мілілітрів. Також все в коробці продається. А ціна їх зараз сто сорок дев'ять гривень. Красива тарілка для презентабельних блюд сто дев'яносто дев'ять гривень. Одразу можна купити ось такі а, чашечку та блюдечко до кавуськи. Це набір йде з чотирьох штук на двісті мілілітрів. Ціна куку заховалась. Набір з ось таких темно-темно-сині склянки на триста шістдесят п'ять мілілітрів. Три штучки набір йде, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір стопочок шести штучок, ціна такого набору двісті дев'яносто дев'ять гривень також. А оці тарілки чомусь мені нагадують, знаєте, що мою бабцю. У моїй бабці з Австрії були ще отакі от тарілки. Ой, треба було мені забрати, сказати бабці, віддай мені ті тарілки, тому що ні бабці вже немає, ні тарілок. А тарілки зараз би ці були надзвичайно круті. Круті. Ну, це набір, це цілий набір, не окрема тарілочка, а цілий набір столових предметів. Тут навіть ось таку алою можна купити. двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою.
Так, тут у нас з таким золотим обідком тарілочка десертна сто сорок дев'ять гривень. Набір з трьох склянок триста дев'яносто дев'ять гривень на триста шістдесят п'ять мілілітрів. Ось тепер мені це подобається. сто сорок дев'ять гривень така чашка. Блюдечко сорок дев'ять гривень. Великі чашки вже разом із ситочкою. Ситочку, бачите, йде для чая. Така чашка величезна. І, до речі, бачите, можна... Бачите, бачите, мене просто я не можу слів підібрати, я просто у захваті давно не був а, а, в цьому English Home, тому а, емоції, емоції. Також все продається в коробочці, коли чай заварився, просто витягуєте і сюди ставите, щоб усе стікало. Оце такий, знаєте, робочий, <laughs> робочий варіант таких чашок. Ціна, мабуть, на коробці. сто шістдесят дев'ять. Також бачу різні різні кольори. сто шістдесят дев'ять навіть помаранчеві є. Дуже цікавий набір, бамбукова кришка. Для спецій можна, да? Ложечки такі золоте, золотаві ложки. З трьох баночок сипучих. Ціна такого набору не бачу, не бачу. Бачу. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Також на бамбуковій підставці вона йде. Гарні дуже подушки. Мені подобається, подоб-, дуже подобається мені English Home. Надзвичайно красивий. Ну, в принципі, я вам інформацію подав, все вам показати я не зможу, тому що тут дуже-дуже всього багато. Інформацію я вам подав, так що а, зараз можна придбати щось, що вам потрібно, або на подарунок зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ваза, ексклюзивні вази. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Так, це, мабуть, світильник такий. Тут дуже такі були гарні підноси, я в них те... А, от вони. У мене а, на кухні стоїть, да, хто дивиться постійно мої огляди, а, бачив ці підноси. Ось такі скляні. І зараз вони по чому? А ну. Так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень зараз. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, ціна вазочки шістсот дев'яносто дев'ять.
Ціплятко. <laughs> двісті дев'яносто дев'ять ціплятко. Дивіться, який тут я ще цікавий знайшов. А, піднос. Таця. Да? Таця. А, скляна така. Віддзеркалює. Оригінальні дуже вази. От навіть не можу сказати, що десь навіть повторюються такі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це світильник. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вже навіть з лампочкою. От коли нема світла, оригінально підсвічувати. Так, це, здається, дзеркало. двісті шістдесят дев'ять гривень. Воно має чи нагинатись, скручуватись, скручуватись в різні сторони, не знаю. Годинник стоїть дуже цікавий. <laughs> Мені сподобався. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, вже стрілка на, <laughs> на пів шостої. А треба, щоб було на дванадцятій. Так. двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такі м, копілочки. А, там денце відкривається. Бачу, ціна заклеєна. Є круглі і є квадратні. Це для біжутерії. сто дев'яносто дев'ять гривень. І бірюзові горщики. Бірюзові горщики у нас по чому? Безцінні. Світильники. Тобто нічники також йдуть на... Ні. Йдуть на цю, на свічку. Ну, можна використовувати лед-свічку. Зараз дуже багато всіляких лед-свічок. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікавий такий, знаєте, на, м, презентабельний на подарунок. І сюди щось положити. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А це що в нас таке? Я ж також з вами розглядаю. Це, мабуть, для е, біжутерії, правда? Як воно відкривається? А, ось так бачу. Да, це для... Ух ти, тут ще люстерко є, ось таке красиве. Це для біжутерії вашої, для всілякої, всілякої. триста дев'яносто дев'ять. Пластиковий друшлак, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень в двох кольорах. Дивіться, який теж гарний. Цей цікавіший, правда? Такий вже фірмовий, фірмовий. І ціна такого, зараз вам скажу, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже великий вибір дощечок, всі витягувати не буду. Можна навіть обрати саме до вашої кухні, підібрати по кольору. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ой, а цей набір мені знайомий. Точніше, не набір, бачите, тут продається набором. А в нашому магазині, знаєте в якому, да, все окремо можна придбати. І ціна такого набору в English Home триста дев'яносто дев'ять гривень для сипучих. А ось такий можна придбати за триста дев'яносто дев'ять гривень також, да? Також чотири ємності. Ціна ємностей чотириста дев'яносто дев'ять гривень на бамбуковій підставці. Металеві таці для маленького тістечка. Так, ціна тисяча триста. Набір для якихось смаколиків, три штучки, да? Одна з кришкою, дві, так, за, так задумано, да? Так придумали. Значить, так має бути. Ціну знов не можу знайти, на жаль. Для кавуськи двісті дев'яносто дев'ять гривень на двісті п'ятдесят грамів. Так, скільки така залипузина? шістсот дев'яносто дев'ять. Так, за такий набір. До речі, дивіться, тут ідуть ось такий орнамент, а тут ось такий. Досить оригінальний. За такий набір треба заплатити, бачу тільки нулі. <laughs> триста дев'яносто дев'ять. До речі, є в різних кольорах. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ніжні тендітні. О, а це чашка. А ні, вона на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я думав, що десь на пів літри. Хотів сказати, це для мене. І, до речі, хочу сказати, що вони круто, круто, дійсно круто. На вигляд, це ось ці, що ми з вами щойно дивились в коробці. Такий колір йде як градієнтом переходить з темного, зі світлого в темний і ще є такі жовтяві. Так, а такий набір тисяча триста гривень.
чотириста дев'яносто дев'ять. А, це, мабуть, тарілка для а, суші, для риби. А тут я ще знайшов також, переходить градієнтом. Тут набір з трьох штук на чотириста сімдесят мілілітрів іде. А, і ціна їх триста дев'яносто дев'ять гривень. А тут я ще знайшов ось таку цікаву новинку. Це йде як графін і одразу ось така скляночка. І скляночка ще може використовуватись як кришечка. Так, ціна такої таці триста дев'яносто дев'ять. Також дуже великий вибір підставок під гаряче сто сорок дев'ять гривень і круглі сто дев'яносто дев'ять. Таця шістсот дев'яносто дев'ять гривень, є овальні і є квадратні. Так, хлопчина купив упаковку склянок, на касу пішов. Дивіться, як цікаво, дошка для нарізання можна використовувати. І одразу ж ось так от можна поскладати, що лишилося з святкового столу, поскладати сюди, накрити і у холодильник. Дуже цікава штучка, ціна її багато м, товарів, ну, ціни є, але мені тяжко однією рукою це все шукати. Посудка, як дитяча посудка, надзвичайно гарна, надзвичайно красива. Так, хлопчина взяв ось ці стаканчики. Тут дві штучки по двісті дев'яносто дев'ять мілілітрів кожен іде, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, а я щось ці не замітив, двісті сорок дев'ять гривень, теж надзвичайно гарні. Дивіться, як гарно зроблені. Золотий обідочок, бірюзовий, сто шістдесят дев'ять гривень. І також хотів вам сказати, що вся постіль, наволочки, покривало також все зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ціна різна, тому що йде а, різний розмір самої постілі. Бачу, навіть за тисячу гривень ось такий можна придбати комплект.
Тут можна обрати навіть наволочки окремо на подушки. Розмір, звичайно, стандартний п'ятдесят на сімдесят, дві штучки за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це виходить штучка сто п'ятдесят, грубо кажучи. Підковдра. Дуже гарно все, бачите, як воно зложено по кольорі, по кольоровій гамі можна одразу все придбати. Є така і підковдра, і є така підодіяльник, і наволочки. Все дуже в красивих таких кольорах, ну, як сказати, ексклюзивних. Я знайшов такі красиві-красиві а, ці покривала дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це такі, як в іншому магазині, знайомі мені. Так, кольора бачу, є також такий темніший, також дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. От дуже гарно, ніжно. Ну все, господинки, є ще декілька днів, можливо, комусь щось потрібно. Бачу, люди заходять, щось купують на подарунок. Надзвичайно <laughs> також оригінальні. Навіть не сама чашка, а самі коробочки <laughs> з бомбончиками. Навіть хочу подивитись ціну цієї чудової, чудового набору. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це вже зі знижкою. Як воно від... А, ось так. А в наборі дві чашки і два блюдечка. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба. Всього вам найкращого, щоб у вас було все гаразд.